Сьогодні у випуску. Вісімдесятка приймала гостей.
Тримаєш, але це трошки ручку трошки вперед. Котику, давай тако вперед. О. І цим очком цілишся.
Грибовицьке сміттєзвалище. Оперативна інформація про екологічне лихо. Класичні полотна в сучасній інтерпретації.
Шедеври світової класики очима дітей у Палаці мистецтв відкрили виставку дитячих робіт.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Ситуація на сміттєзвалищі стабільна та контрольована. Відкритих осередків горіння немає. Про це інформують в головному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій області. Зазначу, на полігоні продовжуються пошуки зниклого еколога. Силами Де Ес Ен Ес здійснювалася проливка окремих осередків тління сміття на площі близько ста метрів квадратних. Зміни в русі. З понеділка закривають перехрестя вулиць Стрийська, Івана Франка. За інформацією Львівавтодору, все через ремонти. Завершити лагодити перехрестя обіцяють до дванадцятого липня цього року. На час проведення робіт внесено зміни в рух міських автобусних маршрутів номер тридцять, тридцять п'ять, сорок чотири, вісімнадцять та три А. Перші два курсуватимуть по Франка, Вітовського, Сахарова, Стрийською. Вісімнадцятка їхатиме вулицями Шота Руставелі, Вітовського, Героїв Майдану, Стрийською. Автобуси номер три А оминатимуть закрите перехрестя по Кубійовича, Івана Франка та Чмоли, а тролейбус номер двадцять п'ять на час ремонту перехрестя Стрийська Івана Франка не курсуватиме взагалі. І впродовж місяця Сихівський ринок Санта-Барбара переїде на нове місце. Через трамвай підприємців переселяють на вулицю Антонича. Із торгівцями порозуміння вже знайшли, в цьому запевняє директор Львівавтодору Олег Береза. Нагадаємо, на місці базару планують облаштувати розворотне кільце для сихівського трамваю. Тим часом львів'яни вимагають забрати рекламу з львівського транспорту. Мовляв, вона псує їхній зовнішній вигляд. Навіть петицію на сайті міськради оприлюднили. Водночас у Львівелектротрансі пояснюють, виручене від реклами скеровують на ремонт старих трамваїв та тролейбусів.
На сайті міськради петиція з'явилася ще тридцять першого травня. Її автор Андріан Ядлось просить заборонити розміщення реклами на громадському транспорті.
Влада має заборонити розміщення реклами на громадському транспорті, адже реклама, яка є розміщена на транспорті, викликає ржавіння і від цього транспорт дуже швидко стає непридатним для користування.
Ми ж запитали у перехожих, що ж вони думають про рекламу на львівських трамваях або ж тролейбусах.
То великий мінус, коли вікна заліплені, то не видно е, видовище за вікном. А так, в принципі, то можна було б рекламу на самий трамвай вішати, але не на вікна.
Мені здається, якось гарніше виглядають трамваї, з якщо реклама яскрава і різнокольорова.
Якби нові трамваї, ну, напевно, вона не потрібна. А на рахунок того, які ми маємо трамваї, ну, може, це варіант їх якось до якогось естетичного вигляду довести.
Реклама розміщена на сімдесяти одиницях громадського транспорту. Таким чином, щомісяця із одного трамвая або ж тролейбуса Львівелектротранс заробляє дві тисячі гривень за розміщену рекламу. Далі гроші витрачають на ремонт старої техніки. Наразі комунальники повністю оновили два трамваї та тролейбус. В них рекламу розмістять вже за певними стандартами.
В цих транспортних засобах однозначно формат реклами має мати певне визначене поле реклами, яка не має е, якби, домінувати над зовнішнім видом трамвая. Я думаю, що ми з цим зможемо навести поступово порядок, але зробити швидко це не вдасться.
Тим часом ініціативні львів'яни мають п'ятдесят днів, аби зібрати тисячу підписів під петицією. В іншому ж випадку її не розглядатимуть. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Далі військова тематика, новини культури та спорту. Залишайтеся з нами. Військовики відкрили двері. вісімдесята десантно-штурмова бригада В Д В приймала гостей. Показували, як живуть та чим займаються строковики. В такий спосіб люди в камуфляжі долучали цивільних до військово-патріотичних занять та агітували до служби.
Тримаєш, але це трошки ручку трошки вперед. Котику, давай тако вперед. О. І цим очком цілишся, цим. О, а тепер дивися, бачиш? Отут є такий прорізь, бачиш, а тут є мушка. І наводиш їх на мішень. І шукаєш ворога.
На пістолети та автомати налетіли діти. Вони з усіх боків обступили стіл та розглядають снайперську гвинтівку. Усі уважно слухають Ігоря.
Вона використовується для ведення стрільби снайперами. Вперше вона поступила на озброєння в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, хоча розроблена була в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому. Ну, ця гвинтівка рахується як самою бойовою в світі. Ну, на сьомому місці в світі стоїть вона як сама бойова гвинтівка.
Вони ще у роздумах, але задумуються і про військову кар'єру. Майбутніх одинадцятикласників запросили до військової частини. Підліткам показують, яка зараз армія.
Тяне до зброї, він хоче побачити її і відчути, як це. Тому що ми переважно все бачимо по телевізору, а тут в тебе є нагода побачити це вживу і попробувати це.
В родині є військові. Дуже цікаво.
Із захопленням на стрілецьку зброю дивиться і Федір Семенович. Чоловік викладає школярам військову справу вже майже сорок років. Однак теорія на уроці – це одне, а от із практикою сутужно. Військові офіцери до учнів не приходять, а шкільна програма змінилася.
Радянському Союзу потрібні були солдати дві години на тиждень. Програма підігнана, програму розробляло Міністерство оборони, і воно підганяло під реальні потреби. В деяких школах є пневматики, пневматичні гвинтівки, Іж тридцять вісім, застарілі. Ми не маємо за що купити нові гвинтівки. І тому користуємося от ось таким з дуже вже застарілою те, те, зброєю. Решту більше нічого, тільки на плакатах.
Армія уже не та, зізнаються військовики, її рівень значно виріс.
Деякі люди до сих пор, знаєте, міркують старими спогадами про Радянський Союз. Але, на жаль, зворотнього напрямку вже немає. Не буде ніколи булочки за три копійки і не буде того, що було раніше. Ми рухаємося вперед. Є дуже великі кроки, які зроблені за останні три роки щодо надходження і військової техніки, змінилося постачання військову форму одягу, змінилося грошове забезпечення. Тобто всі ці зміни ми хочемо показати.
Продемонстрували також присутнім навики рукопашного бою та як виконуються стрибки із парашута. Ірина Качмарик, Назар Патуляк. Новини.
На Львівщині затвердили зразок пам'ятника загиблим героям Небесної Сотні та воїнів АТО. Нині ж оголошено торги на будівництво та встановлення меморіалів. Шукають компанію, яка візьметься за це. В планах встановити сорок п'ять пам'ятних знаків на Личакові та двадцять п'ять на території області. Для родин, які самостійно вже встановили пам'ятники, відшкодують кошти. Для отримання документації треба звернутися на вулицю Чайковського, сімнадцять у Львові.
Цей пам'ятний знак так само був опрацьований з родинами і погоджений з родинами. Пам'ятні знаки вони будуть з танського граніту, це погоджений матеріал, також цінні. То собівартість одного пам'ятника орієнтовно тридцять дві — тридцять чотири тисячі гривень.
За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції жоден український військовий не загинув, проте четверо військовослужбовців Збройних сил України були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він уточнив, що двоє військовослужбовців отримали поранення в районі Авдіївки, ще один біля шахти Путилівська, ще один в Красногорівці. Париж у Львові. В галереї «Світло і тінь» відкрили виставку легендарної кінооператорки, а нині фотомайстрині Наталії Компанцевої «Скромна чарівливість Парижа». Особлива атмосфера Парижа, його вулиць і парків в чорно-білих тонах. Таким місто кохання бачить київська фотохудожниця. Кожна фоторобота демонструє інший Париж, такий, яким бачать його місцеві. Виставка буде у Львові місяць, а далі помандрує іншими містами України.
Навіть і не думала, що це буде таке чорно-біле. А потім я купила е, такий дуже гарний фотоальбом е, з найкращими е, фотографами Франції тридцятих років. І побачила, коли там Картьє-Бресон і всі знамениті фотографи. І я вирішила, що це буде тільки чорно-білий Париж. І зробили виставку дуже, дуже швидко, бо вона мені сам, самій дуже сподобалась, і все перевела, перевела на, з кольору на чорно-білий. І вона вже була у шести, шести містах Ки- України.
Представлення виставки Наталії Компанцевої починається нова ера, творча ера життя у моїй галереї. Якийсь час був тайм-аут, і зараз Наталя приїхала із Києва Це майстер класу, я б сказав, такого європейського класу. Людина, яка віддана і ціле життя працює на теренах мистецької фотографії. Тому приємно мені те, що вона сьогодні у моїй галереї, те, що сьогодні зібралося багато людей, і те, що виставляє тему Париж.
У Львові стартувала виставка дитячих робіт, але це не звичні художні твори. Дітлахи спочатку досліджували епоху художника, відтак його стиль і лише потім малювали. Про новітнє бачення творів Леонардо да Вінчі та Далі дивіться далі.
Шедеври світової класики очима дітей у Палаці мистецтв відкрили виставку дитячих робіт. Підлітки зображали класичні полотна у сучасній інтерпретації. Марічка вважає себе бунтаркою, тож її Мона Ліза – це хіп-хоп-діва. Дівчина розповідає, багато читала про таємниці жінки, яку зобразив да Вінчі. Та свій малюнок їй подобається більше.
Я займаюся хіп-хопом, і для мене це було якось, можна сказати, ну, не знаю, мої стихії. І всі малювали різно, і в мене теж, якщо я така більш хлопчача, тому і була така Мона Ліза.
А от Вікторія, всесвітньо відомий крик Мунка, доповнила морозивом. Дівчина розповідає, займається в мистецькому гуртку довго. За цей час встигла дізнатися і про експресіонізм, і реалізм.
Малюємо, ну, тобто не копію, а свою інтерпретацію, тобто щось таке, чого не було в його картині, додаємо свого, там, наприклад, з морозивом.
Усі ці юні художники – це діти з неблагополучних сімей, тому заняття з малювання спочатку задумувалися як арт-терапія. Нині є результати, педагоги кажуть. Спочатку діти використовували лише темні кольори, тепер же гама стає різнобарвною.
Нашим дітям потрібна і психологічна допомога, і мистецтво – це саме та галузь, де дитина, ну, не відчуває так, що десь біля неї сидить психолог, і вона думає, що вона якась дивна. А вона може вивільнити якісь свої почуття, і негативні, і позитивні.
Виставка має й благодійну мету. Роботи юних художників можна придбати.
З огляду на те, що це діти з кризових сімей, з малозабезпечених або багатодітних. І для таких сімей гроші ніколи не є зайвими. Тому ми вирішили зробити таку благодійну акцію. Хто захоче придбати за якусь е, ціну ці, е, ці картини, ми ці кошти спрямуємо в першу чергу на допомогу тим сім'ям.
Благодійна виставка триватиме ще дев'ять днів. Охочі можуть подивитися і придбати картини на Коперніка. Далі ж у планах організаторів малювати мрію спільно з колегами з Швеції, бо ж нещодавно цю експозицію презентували за кордоном. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Казковий світ. У Львові відкрили виставку картин, присвячену темі казки. В картинній галереї представили сімдесят робіт. Це як ілюстрації, так і враження від прочитаної історії. Все це в межах фестивалю «Казкар», який стартує вже завтра. Та впродовж чотирьох днів обіцяє вистави у чотирьох львівських театрах. Також буде пленер художників.
Казка – це не є е, напрямок для дітей, вона не має віку. Цим фестивалем ми намагаємося зруйнувати стереотип, що казка – це є виключно мистецтво для дітей. Ні, воно віку не має.
А в приміщенні телерадіокомпанії «Львів» відбувся семінар про економічні та творчі особливості функціонування засобів масової інформації. Три фахові спікери говорили про проблеми та майбутні перспективи для українських ЗМІ, зважаючи на сучасні тенденції в цій сфері. Зокрема, про функціонування комунальної преси, найсучасніші технічні новинки та перспективу створення суспільного мовлення. Схожий семінар вже відбувся в Києві. Організатор – Укртелерадіопресінститут.
Ми хочемо познайомити фахівців, які присутні на семінарі, та слухачів з новітніми тенденціями в галузі телебачення та радіомовлення, які розглядаються най, найвелик, най, найважнішим світовим агенцією.
Я намагався розвінчати міфи про комунальну пресу, оскільки вважалося з перших днів незалежності України, що комунальна преса – це дотаційна преса, що вона мре після реформи, що вона не може вижити на, без державного фінансування.
І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка тв. Підсумок тижня завтра о цій же порі, а далі новини спорту. Я ж бажаю вам миру насамперед у серцях. Зустрінемося на Т Р К «Львів».
Вітаю вас! Ви дивитесь спортивні новини на Т Р К «Львів». Найбільше футбольне свято чотириріччя стартує вже сьогодні. Франція та Румунія відкривають поєдинки Євро дві тисячі шістнадцять. Звичайно ж, не всі вболівальники мають змогу відвідати матчі вживу, тож у нашому місті починає діяти фан-зона. Більше про неї розповість Ольга Білоган.
День, на який чекали всі прихильники футболу, настав. Сьогодні Франція перейняла в України з Польщею естафету проведення найголовнішого футбольного свята чотириріччя на старому континенті. Мешканці і гості міста, які не мали змоги поїхати на чемпіонат Європи, аби повболівати за улюблену команду, зможуть це зробити у Львові. Адже з десятого червня на весь період Євро двадцять шістнадцять площа перед університетом імені Івана Франка перетвориться на фан-парк із великим екраном.
Дуже гарна ідея в тому плані, що е, люди згуртовуються якось і в то, і, і завжди, ну тобто, всі сюди приходять разом. Така вдома не настільки цікаво, ти дивишся перед тим телевізором, десь ходиш туди-сюди, а тут так справді як в на самому стадіоні якась така атмосфера більше цікава. Ну і дуже гарне місце, справді вибрали парк, так університет в гарному історичному куточку. Дуже гарна ідея.
Також всі охочі зможуть тут відвідати гастрономічний ярмарок, спортивний майданчик для ігор у футбол, флорбол, квадрат, баскетбол на візках.
Ми врахували досвід Євро двадцять дванадцять, зрозуміли, що Львів може бути центром футбольного життя в Україні та в Європі, і вирішили теж повторити цей досвід та провести фан-парк у рамках Євро двадцять шістнадцять тут у Львові. Вибрали цю локацію спеціально, тому що тільки у Львові фан-парк може бути в оточенні такого прекрасного парку посередині з клумбою.
О двадцять першій відбудеться офіційне відкриття фан-зони з виступом Drum Force, а вже о двадцять другій на вболівальників чекатиме матч відкриття чемпіонату Європи двадцять шістнадцять між господарями турніру Францією та збірною Румунії. Нагадаємо, що Україна гратиме свій перший поєдинок вже у неділю з збірною Німеччини. Ольга Білоган, Назар Петуляк. Новини спорт.
Інтрига зберігається. У рамках фінальної частини чемпіонату України ватерпольне «Динамо» у рідному басейні не змогло здобути жодної перемоги. А от у Харкові підопічні Ігоря Зінкевича свій перший матч виграли і скоротили рахунок у серії плей-офф. Гра була важкою, адже у двох перших періодах львів'яни поступались супернику шість три. Третій закінчився з нічийним рахунком два два, а от у четвертому динамівці зуміли забити у ворота слобожанця чотири сухі м'ячі. У підсумку вісім дев'ять на користь підопічних Ігоря Зінкевича. А вже через кілька хвилин стартує четверта гра у протистоянні за звання найкращої команди України. Тож вболіваємо за львівське «Динамо». Запеклі суперники. У неділю регбісти львівського «Сокола» зіграють у регбі п'ятнадцять зі своїми основними конкурентами за третє місце чемпіонату України – хмельницькою командою. Як налаштовуються соколята на боротьбу, дивіться далі. Із хмельницькою командою «Поділля» львів'яни традиційно борються за бронзу чемпіонату України з регбі п'ятнадцять. Принциповою буде і гра на виїзді у неділю.
Долею так склалося, що це вирішальний матч тогорічний для нас. Це матч з Хмельницьким університетом «Оболонь». Хмельницький, і ми повинні там обов'язково перемогти. І для того така от в нас йде підготовка. Вже останні два тижні ми тільки думаємо про той матч, тільки готуємося.
Після попереднього туру чемпіонату хмельничани займають кращу позицію у турнірній таблиці.
У них краще положення, тому що вони виграли. Ми не, не, неочікувано програли матч рівенській команді «Верес» і через то погіршили своє турнірне положення. І зараз, щоб його виправити, нам треба вигравати якраз Хмельницька.
На допомогу у грі з Хмельницьким до підопічних Юрія Грабовського приєднаються вихованці львівського «Сокола», які зараз виступають за польські клуби.
З клубу «Сопот» приїжджають три чоловіки: це Чеховський, Часовський, Сашко, Мокріцов Дмитро і Жук Роман.
Гра з Хмельницьком – це така гра, що навіть не потрібно ніякої мотивації. Всі чудово знають, що це за команда, і завжди ігри з тою командою були доволі напружені.
Ну і ми завжди стараємося перемагати.
Бойовий дух гравців підсилює давнє протистояння команд, тому на тренуваннях соколята докладають максимум зусиль.
Тренування доволі таки тяжкі, більше ми даємо натиск на тактику, також фізично дуже нас тренують добре, виносливість і біг.
Незважаючи на хвилювання, команда вірить у свої сили і боротиметься за перемогу.
Хвилювання є, але й налаштовані на перемогу.
Тільки перемога. Ми налаштовуємося виграти в західному, ну, західному чемпіонаті, а потім вийти на Україну і там вже постаратись поборотися за третє місце.
І на сьогодні у нас вся інформація. Більше про спортивне життя Львівщини дізнавайтесь завтра о вісімнадцятій у підсумковій програмі «Спорт-Панорама» та у понеділок о вісімнадцятій сорок п'ять у футбольному огляді «Пас». Я ж з вами прощаюся. Приємних вам вихідних та тепла у ваших домівках.